Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру, яка називається «Осінь яка?». Уважно дивимось на картинку і кажемо, яка ж осінь? Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Золотокоса. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Мрійлива. Осінь яка? Тепла, молодці. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Врожайна, молодці діти. Осінь яка? Дощова, осінь яка? Туманна, осінь яка? Журавлина, осінь яка? Шкільна, осінь яка? Запаслива, осінь яка? Вітряна. Молодці малята, дякую вам за роботу.